Вітаю вас, дорогі глядачі. Мінус 400 шахедів в Краснодарському краї одним прильотом нашого доброго дрона-безпілотника. Коли стається якась така новина, да, і ти розумієш, що цих 400 шахедів не полетять на територію України, над нашими головами, над головами наших дітей, то дійсно така новина гарна. Давайте більш детально зі всім розберемось. Перед тим, як приступити до розборки, хочу запропонувати вам долучитися до каналу, натиснувши кнопочку підписатись, дзвіночок, пальчик вверх, тому що на цьому каналі ми розповідаємо лише гарні новини, які стосуються України або які відбуваються десь, але безпосередньо впливають на Україну, на нас з вами, на кожного українця в цілому. Тому, якщо хочете знати усі гарні новини, бути позитивно зарядженим і бачити якийсь позитив, то долучайтесь до каналу, будемо розбиратись разом. А тим часом Мінубивство, да, будемо його так називати, російське Міноборони, повідомляє про нібито 92 збитих наших безпілотника. І серед 47 з них над Краснодарським краєм. Крім того, про той самий Краснодарський край активно почали виходити відео, де дуже сильно горить база з боєприпасами. За даними нашими розвідками, саме на цій базі зберігалися ці ірансько-російські шахеди. І за даними тої ж самої розвідки, їх там було приблизно 400 плюс-мінус штук, тобто об'єм дуже великий. Судячи з того, що почалося відселення людей з населеного пункту Родніковий, який знаходиться саме поблизу цієї бази, значить, що детонація доволі конкретна. Перше відео було, далі відео, звісно, російські спецслужби форсити не дозволять. Так? Но сам факт того, що детонація конкретна, означає, що багато безпілотників все-таки досягли своєї цілі, незважаючи на те, що Міноборони РФ заявляє про збиття усіх. Ну, вони завжди то так роблять, то вже привична картина, так. Но результат є, він, можна сказати, на лице, ну, верніше, на відео. І тепер вони не полетять до нас. Щоб побільше таких операцій, тримаємо кулачки за наших хлопців ЗСУ, які то все роблять, і надіємося на швидшу перемогу. Тому долучайтесь до каналу, будемо розбиратись з усіма гарними новинами разом. До зустрічі, дорогі мої глядачі.